Це добре.
Та для щупачка добре, а для мене ні, бо мені буде мокро.
Ну.
<laughs>
Диви, диви, диви. Було і цей. Гризе, так? Це що за червачок такий? Це відео.
Це твіст від Wist. Don't push the horses.
Це важкий просто класно. У мене 2000-й, але я шкодую, що я 2500 не купив. Ну, ще, типа, коли були гроші.
Дивіться, 39 хвилин. Ось 40, 43 секунди і ні одного цього. А, є вже хтось.
А то надоїли твої сральки всі.
Ура, привіт! Андрій Кавіцький. Привіт, привіт. Привіт, дивіться, он тут, я зараз вам покажу. Денис віджав у мене спінінг. <laughs> І ловить окунчика, бачите?
Поки що йоржик і бичок.
Так, але ви лайкосики ставте, тому що в порівнянні з Тіктоком, то я вам скажу, що Ютубчик менше лайкають, менше дивляться. Тому давайте, піднімайте трансляцію. До речі, Денис тут за 40 секунд, поки я налаштовував це, зловив єржа і зловив бичка. Але треба правильну приманочку, щоб гарно клювало. Так, всіх радий бачити, всіх, хто приєднується до трансляції. Зараз Денис наловиться. Денис сьогодні, дивіться, з кастинговим комплектиком.
Пішов дурницями займатися, так?
Прийшов спробувати. Прийшов спробувати.
Ні, ну за 4 рибалки дві щучки підеш.
За 4 риболовлі дві щучки зловив. Але в Денис такий риболовчик, що спіймав, відпусти, як то кажуть. То не так, як я, зразу в кульок. <laughs> Хоча я би щуку тут не брав на міському. Як казав один, знаєш, Ігор, казав, я не їм ту рибу, яку на руках ношу. Так, Андрій, що ти? Ловив сьогодні лише бичка.
Тримай.
Добре. Так, Денис продовжує рибалити. Я ставлю вас, друзяки, на штативчик і буду ловити, трошки мікрушити. Ні, завтра я, напевно, що не буду. Буду тільки сьогодні. Так, треба якось так зробити, щоб трошки натягнути сильніше штатив, щоб він гарніше тримав і менше І менше це хитався. Тому я зараз його не тягну сильно. О, привіт, Дар'я. Так, у мене дивіться, я поставив тільки що таку от приманочку. Це в мене від Wist така приманка дюймова. Ні, навіть 1,5 дюймова твіст і 1 грам. Зараз попробуємо щось зловити. Вчора я виходив на вечір попробувати. Щось в мене мало що з тим вийшло. Якийсь зараз накрапає дощик, якась мжичка. Оп, покльовка. Щось гризе. Така мжичечка.
А ну давай відкручувати. Викрути однією ручкою кінчика відкручуйте.
От ти дивись. Так, зараз роздача буде. Не знаю, чи буде.
Іде вона?
Бачите, погодка така мінлива, вона то є, то нема. Так. Зараз треба пригадати, на що я минулий раз ловив. Минулий раз я ловив на дюймову танту.
Вона швидко набирає.
Оп, була рибка зійшла. До речі, було якось гарно. Так, 14 людей, так. Проставте лайкосики, дивіться. У нас тільки два чоловіка вподобали трансляцію. Так, я вам тут показую, дивіться, в мене сьогодні таке водилище від GoldenCatch Flick до 6 грам. Я хотів, до речі, стрімити на Тіктоці. Дивіться, що це таке? Опа, окунчик. Бачите, поскакав. О, вже 3 лайки. Добре, друзячки. І відкусив Півприманки. Це капець. Це капець. Півприманочки відкусив. Зараз ми знайдемо знову ще одну таку. І це в мене такі от така коробка з мікрухою. Цю ми зразу кладемо в кишеньку. І зараз поставлю дюймову танту і попробую на дюйм. 10-й номер гачка у мене. 10-й. Чекайте, зараз воно так перекручується. О, попробуємо. Такий я майстер. Привіт, привіт, рибачки. Та просто часи практики. Чим частіше ловиш, тим краще у вас буде получатися. Ну, одного окунчика я вже зловив. Такий роблю, дивіться, зуд. Отак. І, бачите, і кручу катушкою. Оп. Бачите, і вже є рибка. <laughs> Отак, Андрій, бачиш? Отак, всім привіт, хто дивиться. І от у нас вже окунчик на мікрушку влетів. Такий. Давай. Рибку всі відпускаємо. І от дивіться, танта в одному дюймі вже нам подарувала першу, ні, другу вже рибку. Так, погнали, дивіться. Дивись, Андрій, ти питав, як я ловлю, от бачиш, я закинув. А тепер я роблю такий зуд. Ой, чекайте, зачепив. Бач, отак от хитаю приманкою, тут не глибоко, і роблю паузу. Знову хитаю, оп, бач, друга рибка. Отак от ми ловимо рибу. <laughs> Такі невеличкі спортивні окунчики, але дуже приємні, друзячки. І далі так закидаєш. Знову закид, впало.
Впало. І тепер, дивіться, хитаю і пауза. Хитаю. Так, бачите? Такий легенький зуд. Пауза. Хитаю. Пауза. Хитаю. Можна паузу, до речі, не робити, якщо він в товщі стоїть. Оп, була покльовка. До речі, цей флік дуже чутливий. Оп. Зійшла. <laughs> Ні, Андрій, ти не пророк. То буває клює, буває не клює. Треба пробувати різні техніки проводки, різні пробувати приманки. Всіх вітаю, хто сьогодні відвідав канал Frankivsky Spiningist. Це канал про риболовлю та кемпінг. Друзячки, зараз відлаштую трошки фрикціон. Дуже часто буває, що злітає дрібна рибка, якщо ви фрикціон не поправите. Все, закид. Закинув, легенька пауза. І такий у нас сьогодні мікроджиг. Пізніше, як стемніє, я піду попробую ще половити судачка. Дивіться, нутрія пропливає під нашими снастями. І давайте пробуємо. Оп, дивіться. О, це вже трошки більший окунчик. Опа. Бачите, теж злетів. Зараз поправлю приманочку, щось я її дуже на пару міліметрів не дотягнув. О. Якийсь, може, трошки завеликий гачок. Так, давайте знову, погнали. Який я вже не... Хто там рахує окунчики, скільки я вже дотягнув чи не дотягнув. Ну, цей такий вже був більший. Ну, танта тут, до речі, дюймово розриває. Оп. Дивіться, є. О, цей гарніший. Бачите? Весь падає. Давай, давай, бідосик, дивіться. Чик, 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 погнав.
Ні, чуєш,
Просто скаче, треба приймати його зразу в руку. А в мене спереді телефон. І мені трохи незручно, тому, друзяки, виходить отак. Він зразу поки дергається, поки я попід телефон руку протягну, то вже, друзі, він улітає. <laughs> Але нічого, впав тут не дуже так там мега високо. Тому він.
Там гора всі цей, вода там я так кидаю, їсти воду буду.
Дивіться. Оп, бачила покльовку? До речі, вам як видно. Ну і дивіться. Оце, дивіться, що трапилось. Бачите? Пів приманки нема. Це, друзячки, тут є бичок. Денис пару зловив. Бачите? І бичок обкусує <laughs> приманки. Приманочку обкушену цей.
Ні, ну не зараз.
Так. І погнали далі. О, дощик перестав, зашибісь. Так, друзяки, всім привіт, хто дивиться. Сьогодні у нас мікроджиг. Ловлю я на Golden Catch вудилище флік на 1 грамчик. Шнурок у мене 0,4, 0,16 флюрокарбон від Golden Catch. Guard є такий флюрокарбончик. І ловимо, стараємося ловити окунчика. Так, автостарт клює. До речі, непогано клює. Сьогодні не жарко, тому окунчик активний. Окунчик тут попадаються бички, попадаються йоржі, попадаються судачки. Оп, дивіться, покльовка. Оп, дивіться. О, о, о. Дивіться, це більший, дивіться, який окунчик. Бачите, я вам показую, він деколи злітає. Лайкосики ставимо. Да, дякую, Андрій, що ти там адмініструєш мій чатик. Бачите, це вже такий окунчик приємний. Ну, такий. Бачите, в мене велика долоня, майже на долоні. Так, гарно так задав. На ultralight просто мега фантастично половити. Ну, бачите, сьогодні така погодка дуже. Бачите, там якісь вон хмари такі дощові, там щось розвиднюється, неясно.
Так, у нас що тут? 5 реалізованих окунців, да? Ох, гарна була покльовочка. Ох. О. Це теж гарний окунець. Ха-ха-ха. Окунчик, красунчик. Що, друзяки, хто поставив з вас лайкос, в того буде гарний, мощний, файний кокос. Дивіться, який окунчик файнезний. О, цей окунчик уже такий, бачите, такий бутусичок. Бум-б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 ум. Так, 44 дивимося, і тільки всього 8 лайкосів трансляції. Друзяки, якщо ви не будете файно лайкати, я вам кажу, я буду стрімити TikTok. <laughs> В TikTok, до речі, більше лайків, більше переглядів, якісь там файні подарунки. А я вам тут в ютубчику, дивіться, стрімлю, а ви не хочете пролайкати трансляцію. Так, ловимо окунця. Оп, дивіться, є. Ай, зійшов. Треба трошки, може, чуть-чуть на два кліка. Ну, боковий вітер подув, блін. Це якраз для... Бачите, якщо боковий вітерець, спінінг опускайте вниз і то саме працюєте отак. Так, дивіться. Але коли ви опускаєте спінінг вниз, то виходить трохи інакша анімація. І коли виходить трохи інакше... О, вдарив гарно. Получається трохи інакша анімація, по-інакшому вже риба клює. Дуже гарно і дуже добре, коли ви піднімаєте вудилище вверх і анімуєте приманочку, ніби вона скаче так вверх-вниз. Тоді виходить, що ви робите анімацію схожу на якусь личинку, може якогось мальочка, який харчується. І так клює набагато краще, друзі. Тому, бачите, от я зробив по-інакшому, пустив вудилище вниз, і вже рибка не клюнула. Ну, була якась там одна покльовочка, але рибка вже не так активно реагує. Тому для мікрушки... О, качур приплив. Для мікрушки важливо вудилище тримати вверх і гойдати його так, як потрібно.
Бачите? Оп. Дивіться, навіть отакого. О, найменший окунь, дивіться. Це найменший окунчик. Я би його зловив. А у вас би, напевно, голова б встряслася дуже сильно. <laughs> Ой. Клас, клас. Так, я на міському озері, Денис. На міському озері рибалю в місті Івано-Франківську. Якісь дощики вчора падали. О, щось зачепив. Якісь вчора йшли дощики. Сьогодні вітерець, цілий день пасмурно. Я думаю, о, піду спробую. Може якийсь буде. О, ще один окунчик зійшов. Може буде якась активність. Так воно і є, бачите? Окунчик активно бере. Ну, так, важко українську мову зрозуміти, але заодно навчитесь української мови, якщо вам цікаво. Так, 40 глядачів у нас, 10 лайків. І це непогано. О, дивіться, що це я зачепив? Щось там чіпляє. Так. Окунчик, я бачу, вже йому танта моя трохи набридла. Чи ні? Треба його також шукати на периферії. Дивіться, можна чуть-чуть розвернутися, змінити градус і спробувати, може він трошки змістився. Але в загальному я думаю, що просто вітер заважає, я не чую покльовочок. Оп, ох, гарна була покльовочка, гарно. Гарно. Ото, до речі, гарно, тільки що так цикнуло. Так, я зловив вже рибу. Ну, не одну, тут я вже підловив нормально рибочок. І були і сходики, і гарні клювання. Блін, якась тут, бачите, якась вже появилася якась така, бачите, трава. Якщо зверніть увагу, я не використовую застібку, в'яжу напряму зразу, щоб ловити Так, не робіть мені там в цьому, в чаті срач. Так. Бачите, вже видуває мені дугу, я вже не чую ні анімації, нічого. Так. Дивіться. Дивіться, що у мене тут. Оцього я найбільше не люблю, бачите, оцих от, коли ти починаєш ловити оцю таку травичку, це саме таке нецікаве. Але я вам скажу, що це також гарний результат. Так от за 20 хвилин зловити там порядка 10 рибок і мати багато покльовочок. Це дуже гарний результат, як в загальному по рибці. Ні, краще вольфрам, тому що він більш мініатюрніший. Ой, блін, була риба, поки я тут якусь мурашку зганяв себе з руки, вже рибку провтикав. От змістилася, мені здається, рибка більш лівіше, бо там більше стало клювати. Мені здається, що от почав дути боковий вітер і рибку трошки змістило от сюди, в цю сторону. Ну, зараз ми це перевіримо. Так, треба активніше ловити. Це озеро. Це міське озеро міста Івано-Франківська.
Я бігаю, я не знаю, що не чув.
Ну, дивися. Так, 65 глядачів у нас. Непоганий результат. Пишіть, як ваші справи, де ви рибалите, які ваші улюблені приманочки. Я по мірі можливості буду дивитися і вам відповідати.
Якщо ви говорите англійською, там іншими мовами, я все розумію і буду вам українською відповідати, тому що ми рибалимо в Україні, в місті Івано-Франківську. Збоку в мене рибалить мене товариш, рибалить він кастингом на джерки, пробує зловити щуку. За 4 риболовлі він вже зловив був дві штучки, непогані рибки. Тому також є місце, типу, попробувати половити. Оп, ах ти, ну, що ж таке? Нема реалізації. Можливо, треба поміняти гачок. Ну, дивіться, знову ця штука. Треба поміняти. <laughs> Дивіться, ну це капець, ну це якісь одні мінуса, це вже друга приманка. Друга приманка вже. Кльов нормальний, бачите? Але приманочку відкусило. Зараз поставлю, у мене є схожа на танту приманка, називається від Wist. Зараз вам покажу. Так, маготик. Тут в мене танточки. Бачите, який набір. Танти і віпо від FishUp. Свинець також непогано, але вольфрам компактніше. Бачите? Оця приманочка від Wist називається Магот. Її можна, дивіться, отак ділити. От я її беру так раз. Цей кусочок в сторону, а цей кусочок, бачите, ставлю. Получається не дюйм, трошки більше. І така половинка ніби танти дюймової з продовженням. Чекайте, треба. Отак буде. Отак. Бачите? Зараз попробуємо, чи воно. Так, штучні наживки. Наживочки штучні. Друзячки, ставте лайкоси, підтримуйте пряму трансляцію. Мети в мене ніякої нема, номеру карти також не прикріпляв. То хоча б, друзі, лайки поставте, тому що це важливо. Так, ну попробуємо на цього Wist, як він себе покаже. Танта розривала, ви самі бачили. Але дві танти дюймові мені вже відкусило. Тому хочеться Tanta тип дорожча приманка сама по собі FishUp, а Wist дешевший. Але зараз якраз заодно і подивимося, наскільки буде різниця. Тому що приманка такий слаг об'ємний, чимось схоже. Так, ну що, погнали. Ловимо рибу. Любить тут окунь активну проводку. Але тут щось так крутить погодою, що може бути, що воно і на погоду, бачите, оп, реагує. От і є рибуська. Ні, живі хробачки навіщо? За живих треба копати, ходити. От окунчик. Дивіться, бачите, окунця хтось атаку. О, чекайте, чекайте. Зараз вам покажу. Бачите, оце судачок. І причому судачок непоганого розміру. Бачите, один, от два ікла в нього тільки що отут от були. І він, бачите, хватав його за хвіст і отак от протягнув. Бачите, видно? Блін, я би сфоткав цю травму. Судачок є тут дуже великий. Ні, якщо дивитися по місцям на міському озері, то тут місць дуже багато. Просто я отут от став, тут клює, далі.